Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Як зміниться життя українців до кінця року? Про це, мабуть, думає кожен з нас. Це дуже серйозна тема і всі основні зміни, чого нам взагалі чекати. Ось із всіх тих основних моментів, які торкаються нас кожного дня. Сьогодні потрошку, як тільки можна стисло, сьогодні вам все розповім у випуску. Дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу тих, хто ще не підписався. Отже, зміни щодо фінансової сторони життя, вони нині турбують всіх нас. Через війну, через втрату роботи, через зростання цін багато родин просто опинилися на межі виживання. І для всіх людей щодня це просто боротьба за життя, за виживання. Тому зарплати, пенсії, субсидії – все це актуальні питання для багатьох українців. Яких же ж змін нам чекати? Я хочу почати з пенсій. Підвищення пенсій наступного року наразі взагалі не передбачено. Я вже казала дуже багато разів про це у випусках, але хочу повторитися. Щоправда, в Мінсоцполітики заявляють, якщо українська економіка в наступному році буде розвиватися такими, це називають випереджаючими темпами, то чому би ні? Але, якщо чесно, дуже сильно в цьому сумніваюся, що вона буде розвиватися такими випереджаючими темпами і чи взагалі буде розвиватися. Бюджет переглянуть і до виправлення внесуть підвищення пенсій. Але, як я казала, це навряд чи, тому що з економікою зараз наразі великі проблеми. Таким чином, можна з великою ймовірністю сказати, що підвищення не буде. Однак до кінця ще цього року пенсія ще зросте двічі – з 1 жовтня і з 1 грудня. З грудня вона зросте через підвищення прожиткового мінімуму, а також підвищення мінімальної зарплати. З жовтня запровадять щомісячну надбавку у розмірі 300 гривень пенсіонерам віком від 70 років. Однак таку надбавку платитимуть лише тим, хто виконав вимогу щодо стажу, тобто 30 років для жінок, 35 для чоловіків. При цьому для таких пенсіонерів, які саме виконали вимогу щодо стажу, мінімальна пенсія має дорівнювати 3 тисячі гривень. Дуже багато вже разів казала, що не знаю, де будуть брати ці гроші, особливо якщо не буде людям просто вистачати, да, там, я не знаю, до 3 тисяч, там 200-300 гривень, кажуть, що менше ніж 3 тисячі не буде. Ну, не знаю, правда. Дивіться, для тих пенсіонерів, які не мають необхідного стажу, мінімальна пенсія буде такою.
2600 гривень для пенсіонерів, яким понад 80 років. 2500 гривень для пенсіонерів від 70 до 80 років. Принаймні так обіцяють. Їдемо далі. Субсидії. З 1 жовтня виплата субсидій буде здійснюватись не через соціальну службу, а через пенсійний фонд. З 1 грудня через Пенсійний фонд України не лише будуть виплачувати, а й будуть призначати субсидії. З новацій можу сказати таке, що субсидії будуть давати і безробітним громадянам без урахування їх доходу. Крім того, для мешканців регіонів, які втратили опалення, їм збільшать норми споживання електроенергії. Відповідно, таким громадянам збільшать субсидію на електроенергію. Далі, вакансії. Через війну мільйони українців втратили роботу. При цьому, за найоптимістичнішими прогнозами, до кінця року рівень безробіття в Україні він сягне десь 30%. А кількість безробітних громадян буде становити близько 5 мільйонів. Звісно, в цих умовах робота та вакансії цікавлять українців також, скажімо так, в одних з перших це основні питання. Найсильніший провал ринку праці був в квітні-травні цього року. Потім кількість вакансій потроху почала зростати, але все ж таки їх набагато менше, ніж безробітних. Тому конкуренція над ринком праці, вона дуже велика. І в ній, безперечно, виявляється успішним той, хто вміє, хто знає і хто готовий працювати більше за інших. Можу сказати так, що дуже багато людей просто міняють кваліфікацію, тобто працювали по одній спеціальності, по одній професії, починають працювати по іншій. Багато зараз хто шуткує так, що білі комірчики зараз будуть йти десь там працювати на землі. Все може бути, чесно, все може бути, тому зараз найголовніше, поки взагалі все наладиться, а наладиться ще все не скоро, навіть після закінчення війни не зразу все наладиться. Тому треба, ось як я сказала, тобто успішним виявиться той, хто вміє, хто знає і хто готовий працювати більше за інших. Далі, зарплати. Наприкінці року, з 1 грудня, в Україні відбудеться заплановане підвищення рівня мінімальної зарплати. Щоправда, вона зросте лише на 200 гривень, з 6500 гривень до 6700 гривень. До речі, а в наступному році підвищень також не планується зарплати. Тобто не буде ні підвищень пенсій, ні підвищень зарплати. Ось зараз це буде 200 гривень в грудні і все, більше не буде. Принаймні в найближчий рік. Такий приріст дорівнює, ось що я казала, що в цьому році, так, на 200 гривень. Такий приріст дорівнює 3% в порівнянні з 30% рівнем інфляції. Ось така надбавка зарплати, вона виглядає, знаєте, ну, чисто символічною такою виглядає, ніж реальною. Що таке 200 гривень? Це ніщо. До того ж, економісти прогнозують наступного року ще 30% інфляції. А ось підвищення мінімальної зарплати наступного року зовсім не передбачено, як я вже казала. Загалом із зарплати виходить дуже така, знаєте, сумна картина. І якщо навіть дехто з роботодавців має намір підвищувати номінальну зарплату, то реальні заробітки українців все одно будуть значно нижчими, ніж довоєнні. Ось такі зміни. Якщо щось буде з'являтися нове з нововведень, я обов'язково буду розповідати, як завжди, на цьому каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, дивіться завжди тільки цікаві і актуальні новини.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.